10 листопада. Здавалося б, просто ще один день у календарі. Але насправді ні. Це Всесвітній день науки заради миру та розвитку. І сьогодні ми розберемося, чому за цією, на перший погляд, такою формальною назвою ховається ідея, яка справді може змінити наше майбутнє.
І все, по суті, зводиться до одного головного питання, яке і є серцем цього дня. От чи може наука з усіма її неймовірними відкриттями та технологіями не просто робити наше життя комфортнішим, а й справді будувати мирніший світ? Що ж, давайте спробуємо в цьому розібратися.
Якщо говорити офіційно, то мета цього дня – підкреслити важливу роль науки в суспільстві. Але, знаєте, якщо копнути глибше, то йдеться про те, щоб зламати стіну між науковими лабораторіями і нашим з вами повсякденним життям. Це така спроба показати, що наука – це не щось там далеке і незрозуміле, а цілком реальний інструмент, важливий для кожного.
Гаразд, але звідки взагалі взялася ця ідея? Ну, кожна велика ініціатива має свою історію, і ця не виняток. Давайте на трохи повернемося в часі і подивимося, з чого все почалося. Тільки погляньте на цю хронологію, швидкість просто вражає. Ідея з'явилася в Будапешті у 99-му, а вже за 2 роки, у 2001-му, її офіційно затвердила ЮНЕСКО, а у 2002-му її святкував уже увесь світ. Така динаміка говорить лише про одне – світові був конче потрібен такий день.
Так, з історією розібралися. Але яка ж глибинна місія, яка рушійна сила стоїть за цією датою? Тобто, чого конкретно прагнуть досягти організатори?
І ось тут ми бачимо дуже чітку стратегію, буквально покроковий план. Все починається з інформування, щоб усі розуміли, для чого це взагалі. Далі йде співпраця, бо, погодьтеся, глобальні проблеми неможливо вирішити самотужки. Потім обмін знаннями, щоб найкращі ідеї були доступні всім. І нарешті найважливіше – застосувати все це на практиці для побудови кращого світу.
І всі ці кроки, зрештою, ведуть до однієї великої спільної мети, а саме використати науку, щоб краще зрозуміти наш спільний дім, цю дивовижну і водночас таку крихку планету. І вже на основі цих знань будувати стійкіші суспільства для майбутніх поколінь.
Звучить усе це, звісно, дуже амбітно. Тож виникає питання, хто саме бере участь у цьому глобальному русі і як це все виглядає на практиці?
А ось і відповідь. Тільки погляньте, наскільки широке це коло. Це ж не якийсь закритий клуб для вчених. Це справжня екосистема, де уряди, медіа, громадські організації і, що надзвичайно важливо, школи – усі працюють разом. Це і є та сама наука в дії, тільки вже на глобальному рівні.
Але вся ця величезна глобальна співпраця тримається на одній надзвичайно важливій речі – на фундаменті, без якого все просто розвалиться. І цей фундамент – довіра.
Ось ця цитата влучає просто в яблучко. Довіра – це ж не те, що дається раз і назавжди. Це такий крихкий двосторонній зв'язок, який впливає і на те, як працюють вчені, і на те, як ми всі сприймаємо їхню роботу.
Ця таблиця показує, наскільки високі ставки. З одного боку, суспільство, яке довіряє науці. Воно здатне приймати зважені рішення і вирішувати справді складні проблеми. А з іншого боку, суспільство, де довіри немає, і там панують дезінформація та розбрат, які просто гальмують будь-який прогрес.
І ось ми підходимо до ключового висновку. Зміцнення довіри до науки – це не якась там абстрактна ідея чи філософія. Це абсолютно практична необхідність. Саме довіра є тим самим підґрунтям, яке дозволяє нам брати наукові знання і застосовувати їх для розв'язання найнагальніших проблем світу – від зміни клімату до пандемій. І на завершення давайте залишимо одне відкрите питання. Адже йдеться не лише про уряди чи великі організації. А що може зробити кожен із нас у своєму житті, щоб підтримати науку? Як кожен може докласти ту саму цеглинку до мосту довіри, який таки потрібний для нашого спільного майбутнього?